Лінія розмежування.
Зараз.
До машини?
Я просто дал пацану, они были в кармане, чтобы не намок.
Гарно знати.
Помічник начальника Чернівецького прикордонного загону, начальник прес-служби Сергій Бровко. В рамках проведення спільної операції «Кордон двадцять шістнадцять» прикордонниками Чернівецького прикордонного загону спільно з співробітниками С Б У Чернівецької області на ділянці відділу прикордонної служби «Черепківка» вдалося припинити чергову спробу переправи тютюнової продукції через Україно-румунський кордон. Володіючи випереджувальною інформацією, правоохоронці дочекалися правопорушників, як то кажуть, взяли їх на гарячому. П'ять осіб, мешканців Глибоцького району, а також два транспортні засоби та близько шістдесяти пакунків тютюнової продукції було затримано безпосередньо поблизу лінії державного кордону. Після складання відповідних документів та проведення е, заходів чоловіків та тютюнову продукцію було доправлено до прикордонного підрозділу, де на чоловіків складені адміністративно-процесуальні документи, а після проведення повного перерахунку тютюнової продукції її разом із транспортними засобами було передано співробітникам Державної фіскальної служби. В подальшому адміністративно-процесуальні документи будуть передані в суд. Уже після рішення суду чоловіки понесуть своє покарання.